Світ є спорчений, знаєте, і спорчений він є дияволом. Але диявол сам, як то кажуть, є дуже лінивий, і він, е, він би, може, і хотів щось зробити, але не може без людей нічого зробити на землі, бо він є дух. Він тоді шукає своїх людей, порожніх, продажних, е, заблуканих, створює їм ілюзію добра, ілюзію особливого буття, і ці люди, завойовані, схоплені, вирвані злим духом, роблять злу справу на землі. Для цього хочу вам привести такий простий приклад євангельський. Пам'ятаєте, підходять до Ісуса фарисеї і кажуть: Господи, а чи вартує платити податок, знаєте? Що Христос відповідає? Ану дайте мені динарій. Приносять йому, чий там видите образ? Кесарю. Віддайте кесарю кесареве. Але чи вони хотіли покращити соціальний стан держави, чи, чи, чи вони так дуже переживали за щось? Ні, вони хотіли його зловити. Що він скаже? В іншому випадку приходять до нього та й кажуть: от там жінка мала п'ять чоловіків, чи скільки вона їх там мала, чи сім, і той не дав потомство, той не дав потомство, чия вона жінка була. І Христос каже: нічого ви не знаєте про Царство Боже. Відповідає їм, каже, ви знаєте, що після Воскресіння не будемо ні женитися, ні одружуватися. Тобто, але чи вони так переживали за ту жінку? Чи за кого вони там переживали? Ні, вони шукали, як би, на чому би його зловити. І той ще один там юнак підходить. А що мені робити, щоб мати життя вічне? А яка заповідь найважніша? Він прийшов питатися, він хоче Царство Боже здобути, питається Ісуса, а котра заповідь найважніша? Тобто, ми бачимо люди, які під, вроді би й добрі речі питають, ні? Ну, хочу знати, котра заповідь краща, не котра найліпша, то я буду її виконувати. А Господь Бог каже, є одна заповідь, тільки вона ділиться на двоє. Люби Господа Бога твого всією душею твоєю, всіма мислями твоїми і ближнього свого, як самого себе. Є одна заповідь, яка ділиться на двоє, яка працює в дві сторони. До Бога, до людини. Люби.
Як людини немає любові, їй не треба і заповідей. Апостол Павло як каже, люби і все тобі можна, тільки не все корисне. Господь Бог підкреслює нам нашу свободу. І Господь Бог нам дає свободу, як ніхто. Ми часом кажемо, а це також люди, які неправильно розуміють вчення. Каже, церква всіх обмежує, то не можна, то не можна, то не можна. Церква дає всім свободу. Свободу від гріха, в першу чергу, раз. Друге, вільну волю. Людина від Бога отримала юрисдикцію. Ви є вільні. А то, що ви себе загнали в кайдани, я вас відкуплю, каже Господь. Він нас створив вільними і гарантує нам свободу. Як це доказати? А просто ні одного грішника Бог не спинив. Він може йому підказувати, створювати ситуації, посилати людей, які б йому підказали, не роби це, не треба. Але Бог нікого не зупиняє. Що хіба Бог хоч котрого злодія тримав за руку? Чи якогось перелюбника кудись вів, чи, чи відкись приводив? Чи може того брехуна заткав йому уста, щоб той не говорив дурниці? Ні. Говорять дурниці, брешуть, чужу ложу, убивають, чинять прелюб, шукають собі інших богів, не зважають батька і матір і так далі. І Бог їх не зупиняє. Ви скажете, чому Бог не спинить? А Бог каже, я вас створив вільними, я вам дав розум, я вас просвітив Духом Святим, щоб ви, щоб ви не блудили. І Бог каже, я хочу побачити, щоб ти показав мені свою гідність і доказав мені, будучи свобідним. Це маленьку дитину треба за руку вести, поки вона ще не навчилася ходити. Це маленьку дитину прощаються там її всякі помилки, як вона вчиться розмовляти. Ми не маленькі. Ви ж себе кожен рахуєте дорослими. Та що там дорослими? Ви можете любому зробити зауваження. Ви можете розказати, що не так. І це стосується не тільки моїх ровесників, і не тих, що мають двадцять років. Це стосується і тих, хто має десять років. Ви також робите татові зауваження, мамі робите зауваження.
Ви своїм друзям робите зауваження, то ви не малі, ви дорослі. А значить, відповідаєте за свої вчинки. І Господь Бог каже, я вам гарантую свободу. Але я вам даю заповідь, я вам даю шпаргалку. Що би ви не робили, бо тому що якщо будете так робити, то вам буде то пошкодити. Заповідь – це Божа підказка, це батьківська така шпаргалка, щоб ми охоронили себе від неправильних наслідків, будуть, якщо будемо робити ті чи інші вчинки. І ми, отримавши закон Божий, ми його стараємося обійти, якось зробити привілегії, не все виконувати, як нас кажуть. А нікого не вбив, нічого не вкрав, та й таких гріхів, в принципі, немає. Так? Не вкрав і не вбив – це, це ще не все. Це ще є поняття, чи ти не належиш до тих фарисеїв, що приходили до Христа і питалися, чи платити податок кесарю. Це особливо стосується до державних діячів. А чи ти не належиш до тих, хто казав, а от жінка мала п'ять чоловіків, і один був її чоловіком, не мав дітей, потім вона мусила з другим, було п'ять братів. І так було, мали всі, всі її мали за жінку, і вона потомства так і не дала, і чия вона жінка буде ся рахувати. А це відноситься до тих, що дуже люблять залазити в чужі сім'ї своїми язиками. Розказати, хто як жиє, хто з ким жиє. Це про вас Христос говорив. Але чи ти, може, не належиш до тих, що питалися, Господи, скажи мені, мені скажи отут зараз, яка заповідь найбільша? А я хочу тебе знати, ну скажи мені. Це ті, які пащикують до Бога. Це ті, які приходять і до тих людей, які вже є в церкві, збивають їх із правдивої дороги. Розказують їм про церкву, що то недобре. Це ті, які любите розказувати анекдоти про священиків, про монахів, посміятися над тим, про єпископів. Це про вас Господь Бог мав на увазі. Яка заповідь найбільша? Це про вас.
Це ті, які знають у церкві, де що має стояти, і любому може зробити зауваження навіть священникові, навіть єпископові. Ото воно мудре. Нас так було споконвіку, а де прийшов якийсь тут шмаркач молодий і буде мені розказувати. Я це не кажу, що я десь це чув. Це я сам чув, мені так казали, коли я був молодим священником. Це про вас Господь Бог говорив, про тих, які похитуєте віру правдивих християн, добрих істинних. Як ви розказуєте, що як там крадуть у церкві, як там ще щось, ви хитаєте віру у тих людей, які мають дорогу Божу. Ви хитаєте віру в тих людей, які йдуть до церкви. Дорога до церкви, вона є дуже хитка. Як той мостик через річку бистротекущу, гірську таку річку, знаєте, такий на шнурках натягнений мостик, він такось холітає. Так само це дорога до Бога. Не кожен йде нею. Хтось боїться, хтось не знає, хтось не розуміє. А ти ще береш і хитаєш тим мостом, аби людина не йшла. Це про вас сказав Господь Бог і ту подію висвітлив у Євангелії, а котра заповідь найбільша. А що мені робити, щоб мати життя вічне? Він не прийшов питати за вічне життя. Він прийшов показати, який він важний. Таке саме і ваше. Ті, які розказуєте, хочете показати свою важність, як ви дуже добре знаєте, як у церкві все устроєно. І тому хочу вам сказати, друзі мої, я звертаюся до тих кращих і вибраних. Не будьте тими фарисеями, які, показуючи свою важність або ще щось інше, ставимо претензії Богові. А чого Господь Бог не, скін... не спинить цю війну? Чого Бог не скінчить це вже це? Чого не скарає тих грішників? Котрих? Ви думаєте, грішники з одного боку? А що, вже прийшов кінець світу?
Бог допустив війну, щоб кожен себе показав. Хто ти? Чий ти? І не раз Бог допускав різні такі речі, і катастрофи, і землетруси, різне було. І іменно в тих ситуаціях люди проявляються. Вилазить все то нутро з людей. Той не готовий, той не, той, тому ніхто, ой, а що мені держава зробила? Що мені держава дала, що я маю її захищати? Це позиція раба. Як мені мають давати? Представте собі такого газду, по колишніх мірках, так? Який має чотири пари коней, має п'ятнадцять робітників і має шістнадцять моргів в полі. Що йому можуть хтось давати? Скажіть мені. Він сам все бере. Він наймає людей на роботу, він обробляє поле, він платить робітникам, він годує коні і дає до церкви, і дає бідним, і так далі. Що йому мають дати? Котрий сьогодні, наприклад, хто себе рахує бізнесменом успішним, чекає, що йому хтось щось дасть. Ну, ну що це за такий бізнесмен, що йому хтось має щось дати? Я знаю, що чекають, коли щось дадуть жебраки під церкву, ті, що попросити хочуть. Я знаю, що чекають, коли щось дадуть раби після своєї рабської роботи, аби їм щось дали. Звідки у вас ті думки в голові? Від Радянського Союзу. Бо тому що це Радянський Союз. Це була школа рабів, тюрма народів. І ми маємо наслідок того. І ми всі маємо від того позбувати. Як тобі мають щось давати? Ви скажете, ну чекайте, отче, ну, ну а, а пенсію людям, а ще там, а ще там, а, а всі е, бюджетники. Поцікавтеся, як формується бюджет. Поцікавтеся. Все залежить від нас, що приходячи до Бога, як у фарисей, неправдиво, а як би його зловити, а як би його підловити, хитрувати. Це прояви чиї? Злого духа. Це та зараза людям заважає. І та зараза кусає людину, і яд розтикається по цілому тілі. Але вона не вмирає, бо яд діє на душу.
І душа, поражена гріхом, зависті, заздрости, невміреності, гніва, лінивства, починає давати плоди. Плоди. Плоди злоби, ненависті, продажності, підлости, зрадників. Та це вони звідти й беруться. Це покусані злим духом люди. А Христос каже, я не можу сі дивити на це. Я хочу вас врятувати. Я хочу вас вилікувати. Бачите, моє серце любов'ю горить до вас. Я вам це засвідчую. Як? Не вірите мені, що я в Отці, а Отець у мені? Не вірите мені, що я вас люблю? Та я за вас на хрест готовий піти. І не лише сказати, а піти, і пішов. І віддав своє життя за нас, щоб нас відкупити, щоб принести Богові і сказати жертва, ось жертва, яку людина не могла принести. І не могла, бо тому що він Син Божий. Хто я такий подлуг Сина Божого? Хто кожен із нас такий подлуг Сина Божого? Ми, якби всі зібралися, навіть всі люди цілого світу, які зараз живуть, нашої жертви було би замало, щоб відкупити всіх, які були і будуть. А Бог може. І тому Він каже, я кладу своє життя. Що ще хочете? І кладу своє життя не у вісімдесят п'ять років, що вже, та найби вже вмертися не мучив, чи там в дев'яносто. тридцять три роки було Христове. тридцять три. Що для вас тридцять три роки? Самий кращий вік, розквіт. Вже і не юнак, не старик. Розквіт сил. І в такому віці Христос себе приносив жертву. Що він не міг ще попроповідувати до сімдесяти років, а в сімдесят п'ять каже, я устал, я ухожу, і все, вмер собі. Так? Так що будьте правдивими, настоящими християнами. Не брешіть собі, прийдіть до Бога, покайтеся, йдіть до сповіді, міняйте себе. Не міняйте цілий світ. Себе міняйте. Най світ буде, який хоче. Я хочу бути інший. Я не хочу брехати Богові. Я не хочу упрікати Богові. Я не хочу нарікати Богові на Бога.
Бо я знаю, що Бог всі труднощі дав мені, щоб я змінився. І якщо ви до війни були інші, а тепер інші, слава Богу, що ви змінилися. Але я хочу, щоб ця переміна була в сторону Бога. Через покаяння, через усвідомлення, усвідомлення свого життя, усвідомлення свого відношення до держави, свого відношення до церкви, свого відношення до себе. Будьте справжніми. Будьте справжніми, і тоді наше життя, яке би воно не було складним, трудним, воно буде мати цінність для Бога і для людей. Це сто процентів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.